Ірина та Ангеліна – танцівниці хореографічного колективу «Галатея» із Броварів. десятого листопада приїхали до Житомира, аби взяти участь у восьмій міжнародній асамблеї танцю імені Наталії Скорульської.
Під час війни потрібно не забувати жити, не відкладувати це на потім. Зараз приїхати, допомогти дітям. Ці гроші благодійні, всі підуть дітям. Це підтримка наших військових, які зараз потребують нашої допомоги. А наше діло – це гарно виступити, подарувати емоції глядачам.
Ангеліна розповідає, що коли танцює номер «Маскарад» на музику Хачатуряна, думає про підступність ворога – Росію, яка довгі роки маскувалася під нашого друга.
Людина може показатись однією, а насправді зовсім іншою. Коли ти під маскою, ти зовсім іншим. Перемога близько.
Інна Бурдейна, засновниця асамблеї, розповідає, що цього року участь у конкурсі взяли понад двісті учасників з України, з Польщі, Македонії, Грузії, Словаччини та Італії в онлайн.
Проводимо благодійний гала-концерт на підтримку реабілітаційного центру Житомирської дитячої міської лікарні. Діти сьогодні не можуть бути поза увагою, і тому ми дуже вдячні всім учасникам, всім житомирянам, які підтримали наш захід.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.